Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нардеп Юлія Тимошенко в останні дні побувала на Донбасі в кількох кілометрах від передової. Таке відчуття, що не вистачає людині уваги суспільства. От бідна жінка і вирішила, ймовірно, закосити під Зеленського. Той нещодавно був за лічені кілометри від фронту. Мабуть, засумувалась Тимошенко, от вона і поїхала фотографуватись на фоні військових. В принципі, її колеги цього й не приховують. Як розповів екс-міністр Ж К Г Олексій Кучеренко, чому лідерка партії «Батьківщина» зникла з українських етерів, він зауважив, що її просто не запрошують до телестудій, оскільки Тимошенко опозиційний політик. Але Юлія Володимирівна, як нібито благородна і поважна жінка, на відміну, мабуть, від свого друга Порошенка, ні на що не скаржиться відважному українському народу, правильно виходить, і тут Кучеренко продовжує. Проте опозиція наразі не схильна розхитувати човен у час війни, тому Юлія Володимирівна працює, а останнім часом, наприклад, допомагала українським захисникам на фронті, була на Донбасі за двадцять п'ять кілометрів від передової, тільки ми хочемо запитати, для чого? Задля піару, як на блокпості в Києві з автоматом. Глибока опозиція під час війни – це непросте питання, я багато з чим не згоден, але під час війни повинна бути хоч якась дисципліна. Ми ж мітинги не будемо збирати, якщо з чимось не згодні. Ми не бачимо лідера нашої партії, бо її не запрошують на цей єдиний телемарафон. Так ось вчора Тимошенко була з командою в тридцяти кілометрах від Бахмуту, була в Авдіївці, зустрічалася з військовими, привезла допомогу і все це є в мережах, розповів Кучеренко. Також Тимошенко днями була в Костянтинівці, це двадцять п'ять кілометрів до Бахмута, а також відвідувала Краматорськ і не встигла ще політкиня струсити зі своїх ніг пляжний пісочок Дубаю, як вона вже активно рветься в велику політику. Єдине, що дивує протилежними до Порошенка методами, тихо й без зайвого шуму, але виглядає це доволі в її стилі підступно і недолуго. Юлія Володимирівна живе зовсім в інших реаліях, ніж звичайні українці, тому всі її популістські закиди виглядають дещо комічно. Тим не менш Тимошенко у своїх зашкварах, скоріш за все, і зовсім зупинятися не збирається. Кому війна, а кому й далі попихтіти над виборами, щоб спробувати захопити владу. Якщо вибори в Україні все ж таки відбудуться за графіком, боротьба за цільові аудиторії буде непростою. Медійних майданчиків, де політики могли заманювати свого виборця, в країні практично не залишилося. По суті, у політичних партій втрачено контакти з народом, зокрема й через телебачення, кажуть політтехнологи. Інформаційні канали, які залишилися на плаву, не дають належного ефекту. Саме тому Тимошенко, ймовірно, і вдарилась в роль великої доброчинниці, якій не байдужа роль військових. Ймовірно, що гріючи обличчя під східним сонцем арабських країв, Юлія Володимирівна якраз таки роздумувала над великими планами і стратегіями порятунку українського народу. Соромно має бути шановна. Навіть після того, як ваш тендітний силует вже було помічено на пляжах Дубаї, ви ще набрали совісті і сміливості заявлятись на передову до військових, просто в голові не вкладається, як ви ще й досі смієте так дурити український народ. Юлія Володимирівна пішла старим протореним шляхом, вибирає найбільш соціально чутливі сфери і йде в народ. Ми всі пам'ятаємо, як комічно обернулась для Тимошенко поїздка в Миколаїв, знову акценти на тих верствах населення, якими тоді було найзручніше маніпулювати.
Прикро, що й тут повалила громадна хвиля популізму і награного патріотизму. Ніхто не заперечує величезний вклад медиків у сучасних воєнних реаліях, хвала їм і велика шана. Але Юлія, але Юлія Володимирівна, не ходіть до медсестер на шість-вісім тисяч гривень зарплати в лабутенах вартістю у три-чотири їхніх місячних оклади. Ви, пані Тимошенко, наче й намагаєтесь вирізнятись поміж конкурентів, але плямуєте власну репутацію такими факапами. На дворі війна, і зараз цирком з хлібом, гречкою, обіцянками про гроші вже нікого не здивуєш, лише ще більше можна так розлютити український народ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.